Доброго вам здоров'я, шановні! чотирнадцяте липня сьогодні Православна церква вшановує отців шести соборів. А ще й сьогодні згадують святого апостола Акилу. З цього відео ми з вами дізнаємося про справжні стародавні українські традиції, вірування, знання, звичаї та обряди. Все, що стосується дня сьогоднішнього, я нагадую, що я говорю по новоюліанському календарю. Саме ці дати співпадають з тими датами, які я знаходжу в етнографічних джерелах вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, початку двадцятого століття, в старих книжках, в старих українських календарях церковних та народних. Через те я вважаю, що цей календар найбільш притаманний саме Україні. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, бо я розкажу, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. Я дякую Господові Богові та тим, хто зараз захищає Україну, за цей день і цю можливість сьогодні говорити українською мовою про чотирнадцяте липня. Слава Україні! Я починаю. Тож, чотирнадцяте липня в православному календарі вшановується пам'ять святого Акіли, єпископа Гераклійського, одного із сімдесяти апостолів. В народі цей день відомий як Акіла Солом'яний або просто День Акіли. Святий Акіла був видатною постаттю в ранньому християнстві. Акіла разом зі своєю дружиною Прискілою вів земне життя, заробляючи на життя виготовленням наметів. Їхнє життя змінилося, коли апостол Павло, який прибув до їхнього міста з проповідями, зупинився в них. Павло охрестив подружжя, і вони прийняли християнську віру. Акіла був настільки надихнутий вченням Павла, що вирішив слідувати за ним. Він проповідував Слово Боже в Азії, в Іраклії, в інших країнах, перетворивши багатьох язичників у християн, хрестив їх і вів до спасіння. За свою віру Акіла зазнав мученицької смерті. В народному календарі чотирнадцяте липня відоме як Акіла Солом'яний. Це день, коли традиційно відзначаються сильні вітри, що розносять солому по полях. Вважалося, що ця солома обдарована лікувальними властивостями, здатними зцілити від хвороб та взяти втому. У цей день жінки збирали солому для створення вінків та поясів, які використовувалися як засоби від головного та болю в спині. Вінки носили на голові, а пояси, відповідно, ними обв'язували навколо талії, і це нібито допомагало від болю. Люди також клали солому в матраци, вірячи, що сон на таких матрацах допоможе відновити сили. Крім того, сильні вітри часто призводили до гроз, яких люди остерігалися, вважаючи грози проявами злих сил. Тому під час грози вони намагалися не залишати свої домівки без крайньої необхідності. Віра в цілющі властивості соломи має глибокі корені в народній медицині та фольклорі.
Люди вважали, що солома, яка була розкидана вітром чотирнадцятого липня, набувала особливих властивостей через своє з'єднання з природними елементами та датою, яка має релігійне значення. Це пов'язано з тим, що вітри, що дують в цей день, могли бути сприйняті як знак вищих сил. Також існувало повір'я, що природні матеріали, такі як солома, мають вбирати в себе енергію землі та сонця, що надає їм лікувальних властивостей. Це пояснює, чому солома, зібрана в цей день, використовувалася для лікування та виготовлення предметів, які могли полегшити біль та втому. Сьогоднішній день відкриває перед нами двері до цілющих скарбів природи. Існує стародавнє прислів'я – лікар дає рецепт, але зцілює природа. чотирнадцяте липня вважається особливим часом, коли природні елементи володіють унікальною здатністю до зцілення. Наші предки цінували цей день і використовували його для підтримки свого здоров'я, звертаючись до лікувальної сили дерев. Наприклад, до дуба. Відомо, що найбільша сила дуба проявляється з дев'ятої вечора і до третьої ранку. Це дерево відоме своєю потужною енергією, тому до нього слід підходити обережно, особливо в стані збудження чи стресу. У давнину дубові гаї були місцем для будівництва храмів та святилищ, де люди шукали зцілення, відчуваючи могутність дуба, яка за переказами могла навіть воскрешати. Якщо вам вдасться налагодити зв'язок з дубом, він може наділити вас такою енергією, що здоров'я зміцниться у всьому вашому роді на багато поколінь вперед. Сосна, як і інші хвойні, має постійну активність. Її енергія дуже сильна, тому не варто довго затримуватися біля неї без потреби. Це дерево може допомогти вам подолати депресію та емоційне перевантаження. Контакт із сосною допоможе зняти стрес, роздратування та нудьгу. Гілки сосни, розміщені біля ліжка хворої людини або у вазі в основній кімнаті, можуть захистити від хвороб. Носіння соснової шишки з собою може зберегти енергію в літньому віці та підвищити фертильність у молодих. Заспокійлива енергія берези найактивніша з п'ятої до дев'ятої ранку. Притуліться до її стовбура, коли вам сумно, і навіть можна трошечки поплакати, якщо хочеться, щоб полегшити душевний біль. Якщо дитина хворіє, вимийте її і вилийте воду під березу, вимовляючи наступне замовляння. Віддаю хворобу, нехай моє дитя буде здоровим. Цей день може бути наповнений негативною енергією, що створює ризик конфліктів у різних аспектах життя, від роботи до особистих стосунків. Щоб уникнути суперечок, ідеально було б уникати спілкування, але якщо це неможливо, слід обирати дипломатичний підхід до будь-якої бесіди та поважати чужі думки, навіть якщо вони відрізняються від ваших. Сьогоднішній день може спонукати вас хвалитися особистими успіхами, але голосно про це говорити не треба, це може призвести до їх втрати.
Не рекомендується приймати значущі рішення. Наші предки вірили, що в цей день вони малоймовірно приведуть до успіху з різних причин. Краще відкласти це на інший час, щоб краще обміркувати та спланувати свої дії. Проєкти, розпочаті сьогодні, мають великі шанси на невдачу. Тому зосередьтеся на менш важливих завданнях, які допоможуть підготуватися до більш значущих досягнень. День є продуктивним лише до обіду. Після цього будь-яка робота стане марною тратою часу. Тому краще провести цей день з родиною, пограти з дітьми або поспілкуватися зі старшими родичами. Працюючи над важливими завданнями, не забувайте і про відпочинок сьогодні, щоб уникнути перевтоми та зберегти енергію для планів на день. Хронічні захворювання можуть дати про себе знати, а у здорових людей можуть виникнути нові проблеми, тому важливо подбати про своє здоров'я в цей день. Енергію, яку ви відчуєте сьогодні, можливо, навіть яка вас наповнить, слід використати розумно. Якщо ви відразу її витратите на роботу, ви швидко втомитеся і не досягнете бажаного. В стосунках із коханою людиною важливо уникати екстремів сьогодні, щоб не створювати зайвої напруги. У фінансових питаннях в цю добу слід бути особливо обережними. Витрачайте гроші обачно і уникайте великих угод та контрактів. Що не можна робити цього дня? Сьогодні заборонено вести занадто якісь серйозні ділові переговори або розривати вже наявні зв'язки з діловими партнерами так само сьогодні не рекомендується. Сьогодні, якщо ви поїли, у вас щось залишилось з їжі на столі, то ці залишки викидати ні в якому разі не можна. Їх або тваринкам треба віддати в цей день, або віддати тим, хто потребує допомоги, нужденним. Ви вже самі подивіться, що у вас там за їжа залишається, чи вона годиться взагалі для людей, чи може все ж таки дійсно тваринам її віддати. Ну і звісно, як будь-яке інше церковне свято, сьогодні заборонено сваритися, не можна лихословити і, звісно, лаятися так само не можна. Це погано і з точки зору просто простого людського виховання, і з точки зору дійсно Божої ласки, яка може просто до вас не доходити в такому разі, бо ви можете видатися святому сьогоднішньому невдячним за цей день. Ну, а ми дякуємо вам за перегляд. Я дякую вам за перегляд. Я дякую за всіх нас, нашим захисникам, за те, що сьогодні дозволили нам говорити про наші українські традиції. І завтра знову зустрінемося. Буде новий день, вийде нове відео на цьому каналі, і я розкажу вам, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз дякую за перегляд. Будьте здорові, до побачення!